Привичне місце зустрічі наших містян та не зовсім звичне для нас з вами. Міський парк імені Тараса Шевченка. Та що ми сьогодні тут з вами будемо робити? Більш детально за секунду. Центр міста, міський парк. Все це комплекс Central Park. А тепер поговоримо серйозно. Я Андрій Бігалюк, менеджер з продажу нерухомості, і серйозно розглянемо, чому цей комплекс один з найпривабливіших для інвестицій чи для власного проживання в цьому десятилітті. Отже, тут ми маємо з вами унікальну локацію. Це є справді центр міста. Тут будується сучасний комплекс з чотирьох черг, тобто тут буде чотири будинки з усіма зручностями, про які ми з вами поговоримо в подальшому. І тут є варіанти для абсолютно любого покупця. Розпочати знайомство з даним житловим комплексом пропоную саме з того, з чого будуть починати знайомство його мешканці. Дизайнерські сучасні тут під'їзди, декоративні рейки, перила з нержавійки, а також ліфт, який буде їхати з нульового рівня, жодних сходинок. Чимала кількість мешканців будуть потрапляти до своїх домівок саме через підземний паркінг. Він є досить просторим, вмістким та світлим. Якість та сучасність рішень на цьому не закінчується. Зараз ми оглянемо наповнення від забудівника. Одразу при вході нас зустрічають двері італійського виробника Євро 4 клас бронювання. Вага кожної 140 кг. Топове наповнення стін, тобто це гіпсова штукатурка, яка вже ідеально підходить чи для клеєння шпалер, чи для малювання. Санвузли. Маємо тут просторий санвузол, в якому можна з легкістю все розмістити. За необхідності його можна збільшити, об'єднавши разом з туалетом. Можна залишити в форматі роздільного санвузла. Далі ми потрапляємо з вами в загальний простір Open Space, це є кухня-студія. Відповідно, тут ми маємо робочу зону, обідню зону та відпочинкову зону. І це все з прекрасним видом на панораму міста та на вигляд парку. Маємо тут спальню, Дитяча або кабінет для роботи з дому. Та основна спальня. Місце під двохспальне ліжко, є місце для шафи, прекрасна робоча зона та також неймовірний краєвид. Перейдемо від трьохкімнатних квартир до доволі таки також комфортних і зручних планувань, які підійдуть також для великої сім'ї. Двохкімнатна квартира, 62 метри квадратних. Маємо також велику кухню-студію. Її, до речі, гарно і практично можна зонувати. Тобто робимо робочу зону з острівною частиною для приготування їжі, місце для обіднього стола і також місце для дивану, тобто відпочинкова зона. Адже ми знаємо, основне місце, де проводять час, це кухня. Та дві кімнати. Це спальня, тут гарно можна розмістити робоче місце біля вікна для зручності роботи. В прихожій ми маємо доволі велику стіну, під яку зручно розміщується шафа-купе, в якій помістяться всі ваші речі. Та ще одна спальна кімната, яку можна зробити в якості дитячої. А тепер до найпопулярніших квартир. Однокімнатні. Вони в нас є різної площі. Розглянемо конкретно цей варіант. При вході місце для шафи купе. Просторий санвузол. Як зазвичай в однокімнатних квартирах, він спільний. Кухня вітальня, вона знову ж таки зонована. Тобто розміщаємо тут робочу зону, тут обідню. Гарні великі вікна. До речі, про вікна. Тут вони шестикамерні, рехау. Також велика по площі та практична по плануванню спальна кімната. Її рекомендую вам зонувати на відпочинкову зону поблизу вікна та на спальну частину, куди з легкістю поміститься двохспальне ліжко та дві тумбочки. В даному житловому комплексі вже є пропозиції з ремонтами, придбавши які, ви можете одразу думати про своє комфортне проживання тут, в центрі міста. Отож, друзі, на ділянці, як я казав раніше, буде всього 4 будинки. Зараз розпочато будівництво 4-го будинка, а ми з вами переходимо до другої черги. А тепер більш детально про технологію будівництва. Внутрішні перестінки муруються з цегли, зовнішні перестінки муруються з керамоблоку, а технологія будівництва – монолітно-каркасна. Декілька слів про перевагу монолітно-каркасного будівництва, адже не всі розуміють, чому це так добре і чому весь світ будує саме монолітно-каркасні будинки. По-перше, це сейсмічно активні будинки, адже починаючи від рівня підземного паркінгу і закінчуючи останнім рівнем, в нашому випадку 10-м поверхом, це все одна монолітна конструкція. Наступні переваги – ці будинки не осідають, тобто виключений фактор того, що можуть потріскатися стіни.
Ми з вами ознайомлювалися вже не з одним комплексом та замітили таку тенденцію. Чим крутіший комплекс, тим більше в ньому комерційних приміщень, адже саме вони закривають базові потреби його мешканців. Хочу відмітити, що тут у нас близько 2000 метрів квадратних торгових площ на трьох чергах. І що не характерно, та навіть аномально певною мірою, в третій черзі, старт будівництва якої тільки-тільки розпочався, там вже практично не залишилось торгових площадок. Попрошу вашої максимальної орієнтації, адже зараз буде максимально корисна інформація. Квартири тут продаються досить швидко. Перша черга була продана за 2 місяці. Всі квартири в другій черзі були продані за 1,5 місяця. Аномально швидкими були і продажі третьої черги. Всього за один місяць було продано всі квартири. Старт будівництва четвертої черги означає старт продаж четвертої черги, тобто ще 25% квартир будуть вільні і доступні для покупки. Перейдемо до цін та умов розтермінування. Це $800 за метр квадратний, розтермінування безвідсоткове. Унікальне воно є за рахунок того, що 50% ви вносите під час будівництва або в момент укладання основного договору, або 30% в момент укладання основного договору. Ще 20% відповідно ви тоді довносите орієнтовно в травні, можливо в червні 2024 року. Наступних 50% ви вносите тільки тоді, коли отримуєте документи на право власності. Саме тому цей забудовник не затримує своїх об'єктів. Інвестиційно цікаво тут також купляти квартиру під здачу в оренду, адже однокімнатні квартири тут стартують від 26 тисяч, і це вже з топовим наповненням. Щоб завершити ремонт, вам буде достатньо 10-12 тисяч. Здавати ж в оренду цю квартиру можна буде за $350, тобто окупність більше, ніж вигідна. І з цим вам допоможуть наші менеджери. 5 критеріїв, чому це саме той ЖК. Отже, Central Park – це чудова локація, сучасна технологія будівництва, комфортні планування, вигідна ціна та розумна інвестиція. Допомогти з вибором житлової нерухомості допоможу вам я, Бігайлюк Андрій.